Так, звісно, ви праві. Помирати потрібно здоровою людиною і ні в якому разі не потрібно вживати шкідливу їжу. Цукор, сіль, пиво, чіпси – це взагалі злочинна їжа, її не потрібно їсти ні в якому разі. Науковці вже давно довели, що людина, яка не вживає злочинної їжі, насправді має сумне обличчя, проте розтин показує, що на момент смерті вона була абсолютно здорова. Але все-таки справді краще вживати корисну їжу, наприклад, купити в маркеті зелень, яка вирощена на селітрі, або, наприклад, м'яско, яке вирощене на преміксі. У складі нам же ж ніхто не показує, на чому це все зростало, тому це дійсно корисне харчування. Або давайте їсти кавуни, помідори, цибулю, перець, капусту. Дивіться, скільки їх росте на полях вздовж траси. І якраз ота загазованість на трасі і сприяє вирощенню екологічно чистої продукції. Найбільшу користь нашому життю приносить позитивне налаштування. А найкраща порада – це не давати порад. Проте ваша думка була важлива, і я дуже рада, що ви не пройшли повз, не стояли осторонь та не проявили свою байдужість.